Доброго дня, ночі інтернет-користувачі! Я Артем Карпенко, і якщо ви дивитесь це відео, то у вас вже є запрошення в український проєкт Глобус. Глобус Інтерком – це рекламний проєкт, як вказано в рекламі. Вони платять за те, що раніше ми робили безкоштовно, тобто за перегляд реклами. Не так давно проєкт вийшов на світовий рівень. Зверху, зліва, ми можемо вибрати мову. У мене вже вибрана українська, а ви вибирайте, яка вам зручніша. Наступним кроком в українському проєкті є реєстрація. В першому полі ви маєте вказати, хто вас запросив в цей проєкт. Так, друге поле – це логін. Логін має бути коротким, три-п'ять літери. Вказуємо стать, дату народження, найближче місто, в якому ви проживаєтесь, або яке поруч з вами. Вказуємо вашу електронну адресу. Увага, не можна вказувати mail точка ru, mail точка ua, inbox точка ru, list точка ru, b k точка ru. Вказуємо пароль. У ньому обов'язково повинні бути як маленькі, так і великі літери латинського алфавіту, цифри і значки. Якщо щось не виходить, уважно читаємо підсказки. Вводимо капчу, згодимось з участю в проєкті, реєструємося. Після реєстрації завантажуємо саму програму Глобус. Так. Якщо у вас Windows, встановлюємо програму для Windows. Якщо Android, то знаходимо її тут. Коли встановили програму, вводимо логін і пароль, не забуваємо про капс. Я зараз покажу встановлену програму, яка у мене вже є на комп'ютері. Вона час від часу появляється і показує рекламу. Заходжу в архів, щоб показати рекламку. Допустим, з YouTube. Ось така рекламна сторінка, яку я можу лайкнути. Можу сказати, що вона мені не подобається, просто закрити на свій смак. Можу переглянути в інтернеті, що ж там нам пропонують за сім тисяч в день на YouTube. І за це я вже отримую кошти.
Вертаємося на сайт. Покажу кошти, які можливо заробити. На сайті є ось така табличка. Так. Якщо ви, ми працюємо, <laughs> ви працюєте один, то за день заробляємо ось таку суму. Якщо ж запрошуємо друзів, то сума збільшується. Як нам кажуть на сайті, якщо ви нікого не запрошуєте, то заробляєте мало, але мало це набагато більше, ніж нічого. Ну, я згоден з цим. Віднедавна також була радісна новина виплати на банківську карту. Тобто, якщо раніше програма нам давала виплачувати тільки на WebMoney, то зараз можливо вивести суму на Visa або MasterCard. Тож приєднуємося до проєкту і заробляємо разом. З вами був Артем Карпенко. Знаходьте мене ВКонтакті і запитуйте, якщо виникають питання. Це добре. Чекаю вас в своїй команді. Дякую за увагу!